Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Ну, смачної капусти. Сьогодні, за проханням наших підписників, в першу чергу ми підготували агрогороскоп квашення капусти на грудень 2024 року за київським часом. Всі наші підписники, хто займається квашенням капусти, просили саме завчасно це зробити для того, щоб до Нового року мати якомога більший період свіжої квашеної капусти. Вона дуже смачна. Отож, давайте розглянемо. У нас перший період починається в Козерозі, зростаючий місяць, 3 грудня всі 24 години можна квасити капусту, 4 грудня всі 24 години. 5 грудня, будь ласка, не треба цього робити, там місяць без курсу, а значить, у нас не буде гарного результату. Ми вже з цим стикалися і знаємо, буде який результат. Тому використайте, ось, будь ласка, такі періоди. Наступний період Телець, зростаючий місяць, 11 грудня з 19 години до кінця доби. І 12 грудня всі 24 години, 13 грудня з 0 годин до 14:30. Далі місяць без курсу, і ми не використовуємо його для квашення капусти. Та й вже перехід в інший знак, і капуста при цьому буде несмачна, суха та гірка. Наступний період Козоріг, спадаючий місяць, якраз перед Новим роком, 30 грудня з 9 години ранку починається гарний період до кінця доби, 31 грудня всі 24 години. Ось він у нас весь агрогороскоп, кулінарний агрогороскоп, квашення капусти і не тільки капусти, інших овочів, грибів на грудень 2024 року. Ну що ж, ми ваше прохання виконали. Бажаємо вам успіхів у цій справі, смачній страві, смачної капусти і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Пока-пока!